Сьогодні наші міста не сяють ілюмінацією. Сьогодні на площі не лунають різдвяні мотиви, але наша віра сильна, як ніколи.
Навіть у суцільній темряві ми продовжуємо свій шлях, бо знаємо, що не одні, бо сміливість має українські кольори.
Наші герої, що поклали життя за Україну, з небес вказують нам шлях, продовжують захищати і оберігати українців.
Кожен і кожна, хто віддав своє життя у цій тяжкій боротьбі, стали нашими янголами-охоронцями.
Вони завжди поруч, в наших серцях, думках і молитвах.
Сьогодні наші душі наповнені єднанням та надією.
Наші предки вважали, що в різдвяну ніч відкриваються небеса.
Тому, збираючись у тихому сімейному колі, не забудьте загадати те саме бажання.
Бажання, що об'єднує не тільки нашу країну, а й увесь світ.
Те бажання, що неодмінно здійсниться, адже наповнено силою мільйонів голосів.
Обійміть тих, хто поруч, напишіть тим, хто далеко, і згадайте тих, хто не може вже відповісти.
Подаруйте теплу посмішку вашому сусіду чи просто незнайомому перехожому.
Дозвольте собі зупинитися і пригадати найщасливіші моменти, і подумайте, скільки їх ще буде.
Сьогодні хоча б на мить впустіть у своє серце спокій і дайте собі хвилиночку перепочити для того, щоб далі продовжувати боротьбу. Нехай у ваші домівки прийде мир, а у кожне українське місто і село прийде така довгоочікувана перемога. Бережіть себе та свої родини. Допомагаємо з нашим Збройним силам. Христос народився! Славімо Його!